Ніколи не пізно стати на захист своєї держави, ніколи не пізно приєднатись до Збройних сил, але, на мою думку, набагато краще це зробити на власний вибір, за власним розсудом і на, е, по тій спеціальності, яку ви самі для себе оберете.
Розмінування деокупованих територій, водойм, відновлення транспортної інфраструктури, мостів, шляхопроводів, будування фортифікаційних споруд, медична служба. І це не повний перелік завдань, які виконують військові двадцять шостої окремої Дніпровської бригади. Долучитись до них може кожний, хто прийняв рішення встати на захист своєї держави.
Є велика потреба в спеціальностях, таких як водії, і також сапери, понтонери, мотористи, тобто водолази, багато напрямків будівельних професій. Це все зараз також необхідно в армії.
Військовослужбовці двадцять шостої бригади виконують різноманітні завдання чи не по всій території України. Колектив досвідчений і дружній.
У нас немає такого, щоб там якогось військовослужбовця хтось кудись послав на, на три букви, якщо, звісно, той щось таке не отчебучить. Але в цілому ти можеш спокійно зайти до начальника штабу, є прийомні години у командира бригади, зайти, задати своє питання. Ніхто тебе за це драть не буде, якщо ти за щось переживаєш, так само там з питань фінансової служби або морально-психологічного забезпечення, медичного забезпечення. Я, мабуть, не знаю, в якого військовослужбовця моєї бригади немає мого номеру телефону.
Кожен військовослужбовець має соціальні гарантії і грошове забезпечення відповідно до задач, які виконує.
По-перше, під, е, перед підписанням, верніше, після підписання, укладання першого контракту, військовослужбовець отримає двадцять чотири тисячі гривень. Це за підписання першого контракту, а також він має щомісячне грошове забезпечення двадцять, двадцять одна тисяча гривень мінімуму. В зв'язку з вислугою років від року до п'яти воно збільшується в процентному відношенні. Також він ще має право на отримання оздоровчої допомоги, називається вона грошова допомога на оздоровлення, один раз на рік, також в розмірі двадцять однієї тисячі гривень. За бойові виїзди у нас є пропорційно від об'єктів, які вони, де вони знаходяться, які задачі виконують, виплата від тридцяти до ста тисяч гривень.
Військові діляться. Важливо розуміти, що служба в армії не тільки і не обов'язково ведення активних бойових дій. двадцять шоста бригада – це комплексний організм, в якому знайдеться місце всім.
У нас людина, приходячи сюди, вона, вона може обрати спеціальність, яка їй більше підходить. Вона на цю спеціальність буде е, навчена, вона буде проходити навчання в спеціальних навчальних центрах.
які розташовані там по всій країні. Там вона вже отримуючи певні навички, тобто розуміючи, що вона буде робити, як вона це буде робити, вже потім людина повертається до військової частини і починає проходити свою службу.
Перший етап – співбесіда, в ході якої людина розуміє, чи знайдеться її місце у бригаді. Без власного бажання службу ніхто не починає. Все на добровільній основі.
Ви дізнаєтесь для себе, що цікаво, які є можливості, перспективи, і вже потім приймаєте рішення. То у нас є варіанти проходження служби лише за контрактом. Це може бути контракт на три роки або контракт до оголошення військового стану, до оголошення президентом демобілізації.
За інформацією щодо вступу на службу звертайтеся за телефоном нуль дев'яносто три шістсот вісімдесят чотири сімдесят чотири сімдесят або шукайте інформацію на офіційній сторінці двадцять шостої окремої Дніпровської бригади у соціальній мережі Facebook. І головне – пам'ятати.
Ніколи не пізно стати на захист своєї держави, ніколи не пізно приєднатись до Збройних сил, але, на мою думку, набагато краще це зробити на власний вибір, за власним розсудом і на, е, по тій спеціальності, яку ви самі для себе оберете.